Особисто я хочу, щоб про нього залишилась пам'ять, тому що, розумієте, це та людина, яка м, в чотирнадцятому році, коли, в принципі, він міг е, жити спокійне життя, розумієте, будувати кар'єру, все, він обрав шлях захисту батьківщини.
Дружина азовця Дмитра Пругла, який загинув у свої двадцять вісім у червні дві тисячі дев'ятнадцятого на Донеччині, запропонувала назвати його ім'ям вулицю Станіславського у Полтаві. Робоча група з перейменування топонімів погодила цей варіант як один з п'яти.
Вулиця Станіславського, в принципі, це вулиця в районі, де проживав і навчався Дмитро. А, тому ось ми, я написала звернення, чи можуть на м, ім'я Діми подати як варіант на перейменування цієї вулиці, то, в принципі, я так розумію, комісія вже прийняла рішення, що може, тому ми будемо зараз приймати участь на, а, в голосуванні на перейменування вулиці Станіславського.
Це вже друга спроба увічнити ім'я героя. Перед цим його ім'я було серед варіантів на перейменування вулиці маршала Бірюзова. Через повторне голосування та затяжний процес перейменування, каже Катерина Пругло, рідні Дмитра обрали іншу вулицю наступної третьої черги.
Він там навчався в школі, на ці, в цій школі йому встановлена меморіальна дошка. А в будинку, де він проживав, є м, невеликий мурал в його честь.
А от мешканці вулиці Станіславського та архітекторка Оксана Білявська пропонують зберегти існуючу назву, але додати до неї слово «архітектор», адже саме таке прізвище мав інший Станіславський – Анатолій, український зодчий.
Один з п'яти варіантів назви – вулиця імені архітектора Станіславського. Анатолій Станіславський в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році був автором творчого колективу Інституту Державного інституту розвитку міст про план реконструкції Полтави. Цей план мав складну історію, він не отримав свою реалізацію. В тридцять п'ятому році цей план був закритий, і цей документ був знищений під час війни. Він народився в Лубнах, але, але працював у Харкові і в Києві.
Серед інших варіантів на перейменування вулиці, названої на честь російського театрального режисера Костянтина Станіславського, імена українських театральних діячів, режисера Леся Танюка та акторів Леся Курбаса та Миколи Орла Степняка. Чи готові до змін місцеві, запитуємо у них.
Знаєш, на Станіславського архітектора, той, що в Лубнах проживав, так і хочуть. Ну, поняли, зрозуміли, так хочуть перейменувати. Ну, ми, в принципі, не проти, щоб залишилося на Станіславського, але щоб додали ініціали. Да.
А що ви ще знаєте про іншого Станіславського?
Ну, що він був відбудовником Полтави.
Ну, я б, наприклад, зараз би називала би Залужного вулицю, він достойний. Багато є таких, як він достойний.
Що поганого зробив Станіславський? А? Ну що поганого? Це чоловік з мировим іменем. Ну так.
Моя бабушка в Хоролі живе, їй дев'яносто сім років. Вона от каже, каже, у них не вистачає клепки.
Як вона зараз названа, хай вона так і буде. Оці переміни не бачу смисла.
Географічно вулиця Станіславського розташована на межі мікрорайону Огнівка та колишнього передмістя Полтави Антонівка.
В документах обласних і міських немає походження цієї назви, немає документів, коли вона була присвоєна, тобто це ще коли була передмістя. Очевидно, вона була названа в кінці тридцятих, сорокових років, документів не збереглося про це. Ну а вже на початку дев'яностих років були споруджені багатоповерхівки от цього району.
Нагадаємо, вулиця Станіславського в третій черзі на перейменування. Всього в ній шістдесят п'ять вулиць та провулків Полтави, названих на честь російських митців, науковців та освітян. Онлайн-голосування за нові назви розпочнеться після того, як робоча група затвердить варіанти по кожній позиції.